Стали веселі, добрі. А наступною на цю сцену вийде Ганна Фоміна. Давайте її привітаємо! А гучніше привітаємо учасницю! Так. А ти в нас вдруге, так? Получається? Класно? Весело?
Да.
Творчо?
Да.
Клас. Скажи, вони тебе чують? Запитай.
Ви мене чуєте? Чуєте?
3 хвилини. Поїхали.
Та обравши шляхи, ті, що всіма засуджені, ми стаємо, і так з нами стається, не випадковими подорожніми, судженими. Ми стаємо колосами, на плечах яких зорі розсипами, не відвести очей, руки ще переплетені із дорогами нескінченними сотні ночей поспіль. Та приречені бути областями темними цього безмежного простору, ми стаємо, і так сталося вже, напевно, засновниками свого власного космосу. Ми говоримо пошепки і соромлячись, як це заведено, про твою роботу, про слова мої, про ту, що ніколи нам двом не належатиме постіль. Дякую.